Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати літній борщ. Ви знаєте, в мене внучки його називають <laughs> оранжевий борщ, тому що він буде без свікли, але дуже смачний. Хочу показати вам, я буду робити із свиних реберець. Ось дивіться, у мене реберця були намочені цілу ніч. Я вимачувала їх цілу ніч. Бачите, що робиться, коли не намочиш м'ясо, коли просто помиєш, ставиш і все. Оце зараз я його помию. І ви знаєте, що дуже добре чищу кісточки, коли їх порубати, тому що там теж будуть такі, щоб зуби не поламати, маленькі такі. Ребра я буду нарізати ось так, на невеличкі шматочки, бо воно файно вимочене. Ну, трішечки жирнуваті будуть. Борщ буде дуже насичений, файний. І ставлю варити його. До борщу мені потрібно буде, це є олія, я вже картоплю почистила, моркву, кальрабка. Я її не чистила, бо хочу вам показати кальрабку, зелена цибуля, чесник, піря із чесника, зеленого я завжди додаю, томатний сік або томати і капуста. Приблизно ось так, десь 50-70 грам олії, 50 достатньо. Цибульку буду нарізати на такі тоненькі шматочки, кубики. Нарізаю цибульку. Зараз буду тушкувати цибулю. Знаєте, я завжди дрібню цибульку, щоб не було таких великих шматочків борщових. Сковорідка в мене нагрілася, тушкую цибульку. Поки цибулька тушкується, буду нарізати моркву. 3 літри води в мене, пів чайної ложки солі кидаю солі і буду збирати піну. Значить, обов'язково треба це зібрати. Це нам не потрібно нікому, воно не корисне. Ви знаєте, я хочу розказати, я коли ось ми з чоловіком поженилися, і я готувала там суп з фрикадельками, там борщ, знаєте, щоб це було все, ну, показатися, що я вмію, все-таки молода хазяйка. І мама, коли побачила, чоловіка мама, що я збираю цю піну, каже, та ти що, каже, та це саме ліпше, саме смачне, то не можна збирати. А я їй кажу, так мене так навчили, я по-другому не знаю. І знаєте, вона так готувала, вона не збирала ніколи. Так якось я завжди збираю. <laughs> Угу. Нарізаю моркву ось такими смужками, тоненькими. Дорізала моркву, також буду тушкувати вмісті з цибулею. І зараз буду кальрабку ще різати. Почищу кальрабку. Хто не знає, покажу, що це є. Це кальрабі. Моя улюблена капуста. В супи. Я просто її обожнюю. Бульйони. Правда, вона така, як яблучко. Бачите, ось така ось. Ось бачите, треба обчищати шкірку ось цю кальрабі. Це така різновидність капусти, яка дуже в нас в Закарпатті оцю пользують, оцей карлябі, особливо в бульйон. Коли варю бульйон із куриці або із говядини, або свинини, без різниці. Вона має свій такий, знаєте, цікавий смак. Дуже цікаво. Також буду її нарізати ось такими ось смужками. Вона така же груба, як морква. І буду тушкувати вмісті з морквою. Додаю кальрабі. Це невеликий шматочок кальрабі, тому що він має такий теж специфічний свій смак. Ви знаєте, мій батько дуже любив кальрабі їсти сирим. І ми теж так звикли були з дитинства. Просто зайшов у керту, відрізав кальрабі, почистив, і ми просто їли. У нас була собака Агата, кокер спаніель. Ви знаєте, вона теж любила ось цю капусту сиру кальрабі. Він сидів, їв і завжди її пригощав цією капустою. Додаю ще файних 2 зубка чеснока. Просто так їх порізкаю, знаєте, як цибульку. Додаю чесник, 2 зубочка файних чеснока в самому кінці додаю. Ви знаєте, що український борщ це треба різати, все різати, щоб було все гарно і смачно. В кінці додаю кавову ложечку червоного перцю. Меленого, цього достатньо. Це секунда і зразу засипаю бульйон.
Гаряча вода в мене. Заливаю помідори кип'ятком. І я буду шкірку знімати, знаєте, тому що шкірка тут дуже груба. І нехай стоїть десь хвилин 5. А зараз буду нарізати капусту. Беру собі мисочку велику і молоду капусту. Спочатку навпіл. Опа, не падай. Так, треба мисочку взяти. Ось дивіться, нарізаю капусту. <laughs> Я показую свій спосіб. Я капусту завжди ось так нарізаю. Не перевертаю її там. Ось так, от, бачите, мені це так легко. Так на салати нарізаю. Нам такими треба буде смужками довгенькими на борщ. Дорізаю капусту. Таким способом, ви знаєте, дуже швидко вона ріжеться, тому що на борщ теж не треба дуже таку, як на салат, капусту. Ось капуста нарізана, я все буду складувати, ви знаєте, в одну мисочку. І зараз буду нарізати дуже-дуже багато зелені. А ми коли були маленькі, от тато так робив, порізав оцей, почистив нам качан. Ви знаєте, вони із молодої капусти, він такий солодкий, такий файний. Але я навпів розрізала, у мене такий маленький кусочок. Який він смачний. Просто вітаміни. Далі будемо нарізати зелень. Це в мене молодого чесника листя. Багато в мене листя. Потім листя зеленої цибулі. Ось так. І багато буде в мене зелена петрушка і кріп. Ну, ви знаєте, оце я буду обрізати, оці палички, но не викидувати. Їх можна потім ниточкою зав'язати. Ось дивіться, я собі приготувала вже такий ось кульочок. Зав'язали ниточкою і в бульйон. Починаю нарізати зелень. Багато-багато. Буває, що коли в мене тут за вікном кропива росте, я ще знаю додавати кропиву. Але в щавельний борщ зелений я завжди додаю кропиву. Ой, а запах. Так, помідори треба чистити від шкірки. Дуже такі, ви знаєте, помідори. Шкіра просто так довго стояли в кип'яткове і, ну, відходить, але вона дуже груба. Я брала томати дешево. Можна вже купити по 40 гривень, там м'ягенькі, такі, знаєте, що, ну, їх або додавати там голубки, або в борщ.
А так 70 гривень, якщо такі дуже порядні будуть, 80 гривень. Це на ринку. Вирізаю. Це мені не подобається, бачите, які як. І от такими от смужками буду нарізати як капусту. Це дуже смачно, дуже люблю. І навіть картопля в мене молода картопля на цей раз я купила. Також можна купити картоплю 40 гривень, 50 гривень і також на ринку. Особливо, коли ринок закривають. От тоді можна взяти дешевше. Ще один. Три в мене томата. Можна й 4, але не потрібно. Все додаю в одну миску, то що я буду все разом уже кидати. Ось такий у нас мікс гарний буде в нашому літньому борщові. Без свікли. Ось дивіться, борщ вариться. Оце поки що бульйон, того що я ще нічого не додавала, тільки сіль, овочі і м'ясо. Поки вариться, нарізаю картоплю. Ось такими шматочками. Якщо маленька, це молода картопля, ось так. Знаєте, мені вручну швидше <laughs> і чогось і краще. Чорненьке обираємо. Вона як масло ріжеться, бо вже хочеться із молодою капустою, хочеться і молоду картоплю. Це було все. Поки готую борщ, <laughs> я вирішила зробити чесночні пампушки. 25 грам дріжджів. Я їх, як завжди, буду активірувати з цукром. Ну, тут мені цукру багато не треба, тут буде достатньо мені 2 чайних ложки цукру. І буду розтирати, щоб вони такі були мокрі в мене. Ось дивіться, дріжджі вже у мене активіровані. Не треба нічого додати, ні води, ні капочки. Просто мішати, і вони, бачите, самі. Зато вони дуже файно викиснуть. Тепер додаю тепле молоко. У мене 200 грам молока і 150 грам води. Я завжди воду додаю чого? Того, що легше тісто. Так, тепле обов'язково. Додаю одно яйце. Яйця в мене великі, треба маленької, але дуже великі. Сіль пізніше буду додавати. Так, і борошно, просію борошно.
Поки ще олію треба буде додати. Ви знаєте, дуже швидко в мене вже духова шафа нагрівається 30 градусів, щоб тісто мені швидко викисло. Додаю сіль, чайну ложку солі додаю. Так, перемішую. Ви знаєте, щепочку солі додаю, у мене завжди тут стоїть сячена сіль. Це ще на Великдень я її сятила і все щепочку додаю солі. Борошна приблизно буде пів кілограма. До 350 грам рідини. Замішую руками. Це ось такі будуть у нас пампушки. І олія. Обов'язково на руку олію. Ну, десь так, може, 20 грам олії, більше не потрібно. І файно вимішую тісто. Ну, в принципі, його не треба довго вимішувати, це тісто, то що це в нас будуть пампушки. А коли тістечко відстає від рук, воно готове. Ну, це буквально 3-4 хвилинки. Змащую олією верх трішечки. Ось дивіться, ось так. Ось. Закриваю рушничком і ставлю його в духовку. Ну, поки не викисне. Один раз буду чекати, щоб мало викиснути. Ну, дивіться, десь 40 хвилин варилося м'ясо. І я додаю вже всю зелень. Капусточку. Все, що в мене тут є. Ось так от. Доста густе, але це капуста звариться і воно буде таке, як ріденької мало. Під кришкою чекаю, поки закипить. Додаю картоплю. Хвилин 15 готувала я капусточку із зеленню. І зараз додаю картоплю. Файно кип'ячу воду. Файно кипящий борщ. Ось так. Чекаємо, поки закипить. Під кришку і знову буду варити, ну, десь, знаєте, хвилин 10, картопля молода, а потім буде цікаво. Сметана в мене домашня. Я наперед відлила 250 грам рідини, це із борща, вона вже тепла. І зараз буду додавати 300 грам сметани.
Ось до цього. Бачите, сметанка в мене, це зразу видно, що це домашня сметана, вона і густота в ній друга, вона така, як вершки. Дуже-дуже смачна. У мене ось така колотилочка, бачите? Це коли ще мої мамочки колотилочка. Без борошна, без нічого. Я просто розколочую рідину борща сметанкою. Достатньо. І заливаю борщ. Ну, якраз, <laughs> просто вгадала. Ви знаєте, цей борщ завжди заправляється разом уже з сметаною. Ось дивіться, який він, бачите, наваристий. З молодої картоплі, з молодої капусти, з помідор, укроп, багато укропу, багато цибульки зеленої, чесника, петрушки. Обов'язково пробуйте на сіль. То, що я так завжди сіль додаю, як кажуть, угадую. Ось які в нас ребришки. Бачите, які файні. Ну, це буде смакота. І тепер іще буду проварювати, ну, хвилин 5 і сметаною. Так, пройшло десь, ну, біля 40 хвилин. Я думаю, воно вже готове. Ось, дивіться, як воно файно викисло. Досточку трішечки борошном треба притрусити. Бачите, як воно відстає від мисочки. Не треба було його довго мішати. Файно викисло. Ось так його підвертаю. Не буду його дуже збивати, не треба. Цього достатньо. Ліпиться на руки. Легенько, і зараз будемо робити кульки. Так, ділю. Кульки треба, щоб однакові були. Так, напевно, на 3.
Ось так. Дивіться, я поки кручу одні, а ті вже в мене підросли настільки. Ну, тепло зараз, так, це ж не зимою, коли щось таке робиться. Ну, хоча я в духовку ставлю, воно в мене файно підкисне. Так що тут з цим проблем не буде. Тож так завертаю. Ну, це швидко. 35 у мене пампушків, тістечко залишилось, це буде тістечко з маком. Так, ставлю буквально тепла. Змащую молочком. Дивіться, ну десь 20 хвилин вони були в мене в духовці, і ось як вони виросли. Мали бути менші, ну, будуть такі великі. І дуже файні. Я ж це все. 180 градусів, такі файні такі. Ух! Хвилина 15 треба буде дивитися, як тільки скоринка з'явиться, значить вони готові. Пройшло 20 хвилин, готові. Мають бути готові. Дивіться, які пампушки файні. Горячі. Знаєте, збризую водичкою, аби пом'якли. Мають остити, а потім будемо їх змащувати. Дуже цікаво буде далі. Накриваю рушничком, хвилин 10 вони мають іще дійти, і треба, щоб вони трішечки остили. І будемо працювати з ними далі. Остили мої пампушки. Дивіться, м'ягенькі. Я їх пробую, вони вже м'ягесенькі. Зараз я їх буду змащувати маслом, топленим маслом. Змащую маслочком топленим. Ви знаєте, в мене є відео з топленим маслом. Можете подивитися. Це цікаво, це корисно дуже. Його треба потопити, потім оця там є така пінка біла, треба знімати з молочка. Натираю чесник зверху. Так, теж щедро. Знаєте, що борщ з чесником і з такими пампушками. Ой, це дуже буде файно. Смакота буде.
Борщ готовий. Бачите, який він оранжевий. <laughs> Ми всі його вже так називаємо, тому що це внучки таку назву зробили борщовий. Зараз буду набирати і пампушки. Ось дивіться, пампушки також готові. Ой, треба спробувати. Не так хочу спробувати. Розламаю. Подивимося, які вони всередині. Ось дивіться. Файні. Дуже смачно. Дивіться, які. Бачите, які пампушки. Достатньо 20 хвилин було так, як я їх пекла. Для пікантності, ви знаєте, я люблю дуже гіркий перець з маленького. Мій япочко завжди казав: дівки, їжте гіркий перець, не будуть листи. Ось так казав. Набираю. І пробуємо. Ось іду пробувати. Пробувати йду. Я думаю, це дуже смачно. Ось, напевно, краще ось так буде. Смакота. Хочеться дуже, щоб ви спробували приготувати ось такий борщ, тому що він літній, він легкий, він смачний. Можна на курині грудки приготувати, на куриці, хто як хоче, хто як любить. І такі пампушки. І це дуже швидко. Ви знаєте, я це швидко зробила. Не знаю, чого сьогодні мені так все вдало все швидко. І хочу побажати всім щастя, аби та війна закінчила, миру нам всім, мирного неба. І будьте здорові!